Ми можемо звернути увагу, що ми знаходимося в центрі міста Переяслав. До автовокзалу пройтися пішки всього п'ятнадцять хвилин. Насипна під'їзна дорога, тверде покриття, комунікації всі в подвір'я заведені, газ, електроживлення, водопостачання. Будинок майже в центрі міста Переяслав. Поруч школа, поруч дитячий садок, магазини, все, що потрібно для того, щоб комфортно проживати. Автобуси курсують і до міста Києва, і по місту міст Переяслав. Поруч річка Дніпро, поруч ліс, локація просто хороша, дуже хороша. Що ж, дякую всім за перегляд. Так, шановні глядачі, поза моєю спиною будинок, який я вам уже один раз показував. Але зі мною була хазяйка, е, яка має специфічну роботу. І в цій специфічній роботі, а іменно, в чому специфіка? Вона працює з дітками. І за те, що вона діткам повторює одну й ту саму <clears throat> речення по декілька раз і має дзвінкий голосок, ну так, привикла вона спілкуватися. Вам дуже сильно не сподобалося, як господиня коментувала стан будинку і розповідала про нього. Тому хазяйка мене попросила: Рома, перезніми відео, покажи людям сугубо свою точку зору, для того, щоб людям приємніше було чуть, розуміти і аналізувати. Нічого тут страшного немає, такі ситуації бувають. Інколи ви просто бачите мій результат роботи вже готовий, а інколи мені приходиться деяку роботу по декілька разів перероблювати. Ну, так склалося. Тому <clears throat> зараз я вже наодинці, на подвір'ї, розповідаю все, що я думаю, а ви аналізуйте і сприймайте, як вважаєте за потрібне. Хочу дуже сильно акцентувати увагу, тому що зараз дуже багато дзвінків, і люди, ну, покупці, глядачі інколи просять, що треба, щоб на подвір'ї бажано була житлова літня кухня. Тут на подвір'ї житлова врем'яночка. Це врем'яночки такі, раніше були малесенькі будинки, у яких люди проживали. Поки вони проживали в даному будиночку, навпроти будували ось цей великий будинок. Врем'яночки орієнтовно там п'ятдесят років, будиночку тридцять років. Так склалася ситуація. Далі, поруч з будинком, ой, поруч з врем'яночкою є спортивний майданчик. Це тут турнік високий, турнік низенький, маленька качелька. І поза врем'янкою там раніше жила собака у такому невеличкому вольєрчику.
Далі розповідаю, що на подвір'ї є альтанка. Альтанки, альтанка дерев'яна ще послужить. Тут треба її трішечки підфарбувати понизу, тому що получилася краска. Але стан деревини в самих дверях вхідних не дуже супер. А от всередині альтаночки видно, що тут можна ще нею користуватися, підфарбувати і ніяких проблем з нею не буде. А хто захоче, навіть може ще зняти шифер і сюди положити якийсь металопрофіль, і буде ще красивіше. Далі, по подвір'ю. Ну, господарі любили діток і зробили тут дитячий майданчик. Хто захоче, може прибрати, розгородити собі центр подвір'я, і у вас місця тут буде просто неймовірно багато. <clears throat> Окрім того, окрім дитячого майданчика, на подвір'ї ще є гараж. Отам, при заїзді. Для того, щоб в нього вскочити, можна вскочити відразу від дороги, а можна отут на подвір'ї заїхати і туди вскочити. За цей час, поки вийшло перше відео, господарі трошечки зайнялися порядком і у, у господарській будівлі, де були раніше курі, прибралися. Тут також прибралися, вже хламидника ніякого немає. В гаражі я вже один раз був, там бетонна підлога, дерев'яне перекриття, він цегляний. Ну, у мене зараз ключів немає, знову його відкрити не можу. Треба десь бігти до сусідки і його брати. Брати ключі. Далі. На подвір'ї є отакий стогодічний виноград. Не знаю, скільки йому, мабуть, і не сто років, але він дуже сильно розрісся. І, як на мене, він тут аж забагато сильно е- робить тіні на подвір'ї. Це моя особиста думка, а кожен собі переробить. У господарів, як бачите, тут і кущі смородини, і агрус, і порічки, і йошта, по-моєму, і піони. Ну, в общем, якщо взяти, трішечки розгородити цей майданчик, трішечки обрізати тут дерева, то подвір'я тут розвидніється так, що сонця навіть буде аж забагато. Але ж це не все подвір'я. Ходім далі. По лівій стороні від будиночку ще була городина. Тут люди висаджували раніше всю картошечку, ну самі знаєте, хто що хоче. Але вирішили одночасно трошечки підсадити деревцят. Чого, я думаю, вже тут аж занадто і багато стало. А іменно, ось яблуня раз, ось яблуня два, три, отам чотири росте у вишнях. Вишень дуже багато, шовковиця. Я думаю, що тут треба трошечки буде під, попідзаніматися і трошечки це все діло розчистить. Але я не знаю, хто будуть майбутні господарі будинку. Можливо, майбутній господар наоборот. Йому така атмосфера подобається, і тому мої думки можуть не співпадати з власником, який захоче купувати. Господар, в свою чергу, ну як при життю, тримав тут дуже багато господарства.
Ось на території подвір'я одна загорожа раз, друга загорожа два, третя загорожа ще є. Там зараз обійду ще одну загорожу покажу. Ще ось одна загорожа. І це ще не все. І ще одна загорожа. І як бачите, якщо це все діло розгородить, то подвір'я тут стає дуже-дуже зовсім немаленьким. Тому що це я вам показав територію, яку люди пахали тільки на подвір'ї. О, що за крокодил літає? Хто знає, напишіть назву цієї птічки. Якась вона з острим клювом, пригає по ветках, як макака, і ще й перелітає. Ну, взагалі, капець. А тепер одне із основних і дуже цікавих факторів. За будиночком, за подвір'ям, зроблена ще одна здоровезна загороджа, яку використовували також для хазяйства. Але це також не все. Ось тут за подвір'ям, за подвір'ям, де покошена трава, тут також люди саджали для себе городину. Це вже берегова зона, можливо, комусь вона і не потрібна, можливо, ніхто й садити не буде. Але весь вік господарі даного подвір'я обробляли її, і все одно прийдеться, як мінімум, хоча б траву там косить. Так, по параметрах двора, я думаю, всі мене зрозуміли, що подвір'я тут не маленьке. Якщо все діло роз... викосить, почистить і прибратися, то двір стає просто дуже неймовірно великим і об'ємним. Тепер давайте ближче про комунікації та про житло. Каналізація одна раз, інша каналізація поза подвір'ям два з переливом. Для того, щоб не набиралася вода, це дуже добре. Сам будиночок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з дерев'яним перекриттям. Побудований ззовні, зсередини червона цегла, ззовні біла цегла. Є горище. На горищі стропильна система вся в доброму стані. Шашіль її тут ніде не трахнув. Це я вам стовідсотково заявляю, гарантую і бачу. Все тут ціленьке. Поверх лежить глина, і ця глина працює як додатковий утеплювач. Хто захоче, на другому поверсі при бажанні собі може обладнати якусь житлову зону, більярдну, тенісну, ігрову. Варіантів дуже багато, вибирайте, який вам більш подобається.
На що ми можемо звернути увагу? Що якщо отут все розгородить, а, ми можемо звернути увагу, що ми знаходимося в центрі міста Переяслав. До автовокзалу пройтися пішки всього п'ятнадцять хвилин. Тут поруч річка, поруч садок, поруч школа, поруч магазин. Варіант дуже цікавий і перспективний. І якщо отам вийти до річки Трубіж і під нею йти, то ми вийдемо ще до музею під відкритим небом. На жаль, у мене нема часу туди прогулятися, бо вам треба все заново розповісти про даний будиночок. Шановні глядачі, ось така, ось такі заїзні ворота і фірточка. Територія подвір'я починається як металопрофіль, отам огорожа збудована, так і пішла вся територія подвір'я аж до машини, а там ще берегова зона і пахалась городина. Насипна під'їзна дорога, тверде покриття, комунікації всі в подвір'я заведені, газ, електроживлення, водопостачання. Тут по вулиці в основному шастають тільки рибаки, і це тільки в сезонний період, коли вони можуть прорватися до річки Трубіж. От там річка Трубіж, зовсім поруч. І ось територія, яка раніше пахалася. Сусід, до речі, там пахає, і тут пахає, можна пахати. При бажанні можна весь цей вишняк вирубати, і у вас тут територія взагалі відкриється і буде мега-мега симпатичною, мега красивою. Як я вже говорив, там на подвір'ї куча, куча, куча різних загорож для різних різних там курочок, і птеродактилей, і динозаврів. Ну, в общем, хто що захоче, таке господарство буде держати. В минулому відео я розповідав, що тут дуже широкі ворота. Кожна половинка длиною, мабуть, по два сімдесят, а може навіть і по три метра. Тому тут можна організувати відкатні ворота, щоб вони відкочувалися аж туди. Ось тут вистачає місця, де можна забетонувати фундамент відкатних воріт. І при під'їзді з вулиці, по вулиці, ви нажимаєте кніпочку, ворота поїхали і все, вже у вас прямий заїзд на подвір'я. Тепер йдемо далі і буду вам розповідати про будиночки. За комунікації я вже сказав, за гараж, за хозблоки сказав, там куча різних навісів, їх, їх бажано взагалі буде розібрати. Давайте зараз про врем'яночку. Врем'яночка у нас, скажімо так, допоміжний будинок на подвір'ї. Можливо, батьки будуть проживати, можливо, діти будуть використовувати для якихось своїх гульок.
Газ заведено, світло заведено, вода поруч з врем'янкою. Санвузол в врем'янці не обладнаний. А тепер давайте зайдемо і звернемо увагу на що. Що у врем'янки встановлено газовий лічильник, встановлено газовий котел і встановлено газова плита. Тобто будиночок обігрівався, у ньому треба буде трошечки підробити ремонт. І в загальному, в загальному тут можна буде повноцінно жити або підживати. Хто як захоче. Хто може якихось більш детальних подробиць хоче, можете передивитися на іншому відео. Тут одне, один час трошки підтекла криша, воно упало, а, дранка намокла і глина впала. Ну це все діло можна замазати, можна підшити гіпсокартоном і буде порядок. Що ж, пішли до основного будинку. І в основному будиночку вам зараз розкажу його етапи будівництва. Спочатку був основний будинок збудований з верандою, потім до веранди ще добудували ось тут невеличку таку холодну кімнатку. Не знаю, можливо, люди в нього його використовували як додатковий холодильник. В, в потолок, в стелю із шифера виходить он два бовдури. Один для газової колонки, один для газового котла. Зараз зайдемо в будинку, покажу. По правій стороні перед будинком є погріб. Він не сильно глибокий, тому що поруч річка, але він сухий. Повірте моїм словам, я думаю, що при умові того, що я цих погребів бачив велику-велику кучу раз, то я вам можу з впевненістю заявити, що він дійсно, дійсно сухий. Так, ну що ж, світло включити не вийшло, ліхтарика з собою нема. Хто захоче, подивиться на іншому відео. Тепер звертаємо ще увагу на те, що сам будинок збудований на дуже високому цоколі. Це також окремий бар'єр для вологи, для того, щоб волога не попадала в будинок. Тому що чим, чим вище цоколь, цоколь будинку, тим менше вологи. Капілярний підсос називається. Вікна поміняні. Добудована холодна кімнатка. Не знаю, під що ви її будете використовувати. Раніше тут теж трошки все було завалено речами. Зараз все вивезли, навезли, навели порядочок. І хто захоче, що лишнє повикидає, хто не захоче, позалишає. Це в кож-, кожного свій вибір.
Електролічильник одна фаза. Підведено у будинок. Тут погріб. А ми з вами рухаємося у будинок. Що ж, глядачі, вдівши ширококутну лінзу, давайте будемо розповідати. При вході попадаємо в прихожу, яка обігрівається. Тут можна зробити перепланування на свій вкус і стиль, тому що на даний час такі великі прихожі вже не використовуються. Зараз прихожі стали набагато менші, компактніші, ну і можна сказати, симпатичніші. В даній кімнаті на підлозі лежить просто звичайний лінолеум. А, мабуть, він лежить по глинобитній підлозі, я навіть точно не можу вам нічого сказати. Але на ліву сторону ми попадаємо в кухню. І на кухні у нас викладена плитка, хоч вона і старого образця, але лежить, як бачите, не відпадає. Газова плита чотирьохкомфорочна шістдесятка, поміняно газовий котел, львівська газова колонка. Да, вони зараз не ахті, їх краще міняти або е, перевстановити нову автоматику. Рукомийник працює. Я вам можу продемонструвати, що вода біжить. Як бачите. У людей на кухні була встановлена пральна машинка верхньої загрузки. Так люди практикують і нічого страшного, вона тут не сильно людям і заважала. І в кінці кухні обладнано санвузол. Санвузол, на мою думку, проситься, щоб ванну викинули і поставили душову кабіну. Тоді місце стане тут більше. Буде місце, де більш корисніше розмістити рукомийник. І унітаз теж можна буде чуть-чуть відвинути від стіни. Вікно, до речі, теж відкривається на провітрювання. Санвузол компактний, невеликий, але для того, щоб тут сходити в туалет, помити руки і прийняти ванну, місця повністю вистачає. Розвертаємося спиною до прихожі. Ой, господи, люди добрі. Розвертаємося і йдемо в будиночок. У будиночку, отут ми можемо звернути увагу, що цих дверей, мабуть, вони не потрібні. Ними ви користуватися не будете. Ви будете просто бігати тут мимо і ніколи їх закривати не будете. Це я впевнений, тому що в мене вдома цих дверей просто немає. Попавши в такий коридорчик, не мали, чи великий, чи невеликий, але, як бачите, дану кімнату використовували для кіносеансів. Тут всі, вся, всідалася вся сім'я на диван, на крісло і дивились телебачення. Але це не найбільша кімната. Найбільша кімната ось зала. Я зараз про неї все вам розкажу, покажу.
Саме головне, на що хочу звернути увагу. Вікна металопластик, жалюзі на вікнах, опалення працює на уклонах і не треба е, прив'язуватися до електроживлення. Інтернет заведено, ось встановлено роутер. В одній лише цій кімнаті не вирівняна підлога. По всіх інших кімнатах підлогу чуть-чуть підрівнювали, там лежить тирсоплита. Кімната ця хоч така і продовгуваста, але якщо я в неї зайшов, я себе тут стиснено не почуваю. Я себе, мені просторо, місця вистачає. Шкаф стоїть до внутрішньої стіни, а значить внутрішня стіна там сиріть не буде ніколи. Під вікном батарея є, і висота стелі тут, ну, два дев'яносто сто відсотків є, мабуть, може і три метри. Так як навкруги дуже багато дерев, я думаю, що треба трошки подвір'я підчистити, щоб у вікнах розвиднілося. Давайте зайдемо в залу. В залі у нас теж рівна підлога, шпалери переклеєні, стеля також переклеєна. Хай цим шпалерам може там під десять років, але вони чисті, охайні, без ніяких зауважень. Вікно на провітрювання відкривається, підвіконня дерев'яне, переносний кондиціонер, який, ну, гудить, правда, трошки. І супер класна картинка. Мені дуже сильно подобається. Молодець художник, який її малював. Так, ну, другу кімнату кінозала я вам показав. Так, глядачі, і тепер давайте пробіжимося далі, покажу вам ще одну кімнатку. Мабуть, основною перевагою даного будинку це те, що тут три кімнати ізольованих і прихожа прохідна. Підлога порівняна, підлога порівняна, а тут взагалі лежить ламінат. Сама найменша кімнатка, мабуть, спальня, а мабуть дитяча, хто як захоче. Тут сугубо ліжко і шкаф. Ну, місця по будинку вистачає, хто захоче, десь зробить собі великий гардероб, і тоді не треба, щоб у кожній кімнаті стояла якась додаткова шафа, мебель. І кімнати стануть тоді просторішими і об'ємнішими. Що ж, шановні глядачі, кому було цікаво, будь ласка, можете ще подивитися, як я показував відео з хазяйкою. Всім дякую за перегляд. Будинок майже в центрі міста Переяслав. Поруч школа, поруч дитячий садок, магазини, все, що потрібно для того, щоб комфортно проживати. Автобуси курсують і до міста Києва, і по місту міст Переяслав. Поруч річка Дніпро, поруч ліс, локація просто хороша, дуже хороша. Що ж, дякую всім за перегляд.